Доброго вечора, підписники каналу і гості. Сьогодні в мене є оператор, то я буду знімати все, будемо знімати наживо. Я буду розповідати про всі троянди сама. А зараз я трошки вступ зроблю. От я хочу з вами проговорити про йод. Я завжди говорила, що йод – це кращий підживлювач троянд. Починаючи з посадки рослину, от, рослини одну каплю на літр води, звичайний аптечний йод. Полити цим розчином посаджені і пересаджені троянди. Це на десять літрів десять крапель. Для листового підживлення в період цвітіння можна розвести на десять літрів десять капель йоду. Ці прості бабусині хитрощі допомагають трояндам пишно цвісти все літо і милуватися красою, і вдихати аромат трояндового літа. Наші танці з бубнами вже не допомагають нашим трояндам. Вони стресують і дуже стресують. Це через велику спеку і нехватку доща. Як ми не поливаємо землю, но воно недостатньо для того, щоб, щоб ну, троянди себе почували дуже комфортно. Вони не, не, вони не засихають, вони нічого, вони не горять. Ну, ну квіти все рівно горіть будуть, тому що спека величезна. У нас на Харківщині спека і до, і до п'ятдесяти була, і до шістдесяти, і сімдесят два градуси там міряли. Ну, зараз трошки стишилася, ну все рівно, дощів немає. Не хочуть ні вку... Тому що троянди все ще страждають. Не хочуть ні вкусності, ані води. Їм би пивка та, нали... та налити сюди. От вони, напевно, тільки чекають, що їм потрібне пиво. А пиво – це дріжджі. Можете розколочувати дріжджі вон, з усіма, з хлібом. В хліб додаю я дріжджі теж, додаю цукорку і теж потрошку підливаю під кущі. Це теж хороший стимулятор росту їм і цвітіння гарного. Троянда яка в обхваті не обхватиш. Це Артеміс. Прекрасна біла троянда, мілкоквіткова. Дуже красиві квіточки, міленькі, але вони зібрані в суцвіття і дуже-дуже прекрасно цвітуть. Поряд червона, така прекрасна травіата. Теж уже горить, вон, бачите, обпікається, горить. Ну, ну, стоїть зелена все рівно. Деякі листочки є, засихають. Ну, а що ти їм зробиш, як не хватає їм вологи просто? Їм всього хватає, однієї вологи їм не хватає.
Давай.
А це Мері Енн троянда. Називається Мері Енн. Вона так. Троянда дуже прекрасна, запашна. Квіти на друге цвітіння невеликі, сантиметрів вісім, сім, вісім, дев'ять. Ну, вон, їх дуже багато, вон, дуже багато їх. Ось де не стань, оце все, все вона. Ось, оце все, все, що я обхватую оце руками, оце все ця троянда Мері Енн. Троянді третій рік, з долини роз, то, будь ласка, кому потрібна, от там заказуйте і беріть. Емільєн Гійо троянда. Теж ароматна, теж прекрасна, теж мілкоквіткова в цьому році. Ну, вона цвіте і цвіте прекрасно. При такій спеці величезній вона показує ще результат нам дає. А ця красуня яка! Ну, не селфі з трояндами. Ну, це на- настояще селфі з трояндами. Бабуся вам сьогодні на розраду. От той. Це троянда Августа Луїза. Ну, не прекрасна вона, ну дуже прекрасна. Що згорає, що зараз, що розпускається ж на його місто. Ну, вона дуже-дуже прекрасна і дуже-дуже ароматна. Передаю вам аромат цієї троянди прекрасної. О. А це шокеборг. Вона є невисока. Я не знаю. Оце вона вище в мене не виростає, як сантиметрів вісімдесят. Вона тут прямо от під тим, під Августою, як вроді, ну, у, у тому, у ногах у неї стоїть. Дуже теж приваблива, така красива. Вона не, не, невеличкі квіточки, ну, бували більше, ну, такі вони. Дуже-дуже рясна в першому цвітінні вона. Дуже рясна. А це краса яка. Це доктор Масад. Яка прекрасна троянда. Теж вона, вона зовсім не так повинна цвісти, як вона зараз цвіте. Ну, цвіте вона дуже обільно. Квіточки в неї зараз мілкі. Но дуже-дуже червоні і прекрасні. І держаться дуже-дуже довго на кущі. Перплодж. Біг пер, біг пер. Фуксієва троянда. Вона теж квіти має дуже великі, ну зараз це має такі. Он випускать починає нові і буде, що, іще буде раз цвісти, оце вона. Он, дивіться. Новенькі, новенькі прирости вон на ній знову почали, як весною ото. І ось зараз. Он. Оце така троянда чотири вітра.
Гарна, прекрасна, вся розпустилася. При дощі вона не розпускається, так і знайте. Якщо дощі, вона закуклюється і не розпускається. При сонці вона розпустилася. Хай мілкі квіти, но на ній є. А це ось поруч. Ось вона. Олександра оф Кент. Ось її. Ось її такі квіти прекрасні. Ось. Ось вони такі. Дуже гарні, чудові, теж дуже ароматні вона. Теж обрізана під ноль була. Копакабана. Теж кущик непоганий і теж троянда непогана. Хоча вона зовсім не така повинна бути. Ну, в цьому році вона така от. Той рік буде гарнішим, значить, буде вона дуже гарна. Троянда Ешлі. Прекрасна. Спіши. Дуже прекрасні квіти в ній такі. Квартировані. А це Чайковський. Бачите, ріст майже мій. Вигнаний із самого низу. Оце він. Гони такі пагони. Обрізаний під корінь повністю. Біла, гарна, прекрасна, чудова, рясна троянда. Ось, бачите, висоти якої вона. Це, да, забула. Тепер, тепер будеш згадувати, як її зовуть. Бенджамін Брітен. Така червона, гарна червона троянда. Зразу квіти, вони ж молода, це ж двохрічка тільки. Оце двохрічка така. Під ноль обрізана, оце вона така. Виганяє багато паганів, буде цвісти багато, ну, швидко оцвіте. А це троянда Брауні. Дивіться, проти мене, вон, дивіться, я обняла її отак і ще там є що обнімати. Ви бачите, яка вона величезна? Це трьохрічка тільки буде вона. Весняна посадка. Це була у війну. Це на, на той рік, це їй буде тільки весною три роки. Це два з половиною роки троянді. Ось така троянда величезна. Це троянда з плетистих. Я веду її як шраб. От її можна вести як шраб, дивіться. Хто хоче, може собі придбати таку троянду. Її можна вести як шраб, свободно, обрізати. Вона буде тільки вшир іти хорошо. І в ту. А так у висоту можете коректувати, і вона буде вам нормальної висоти. Буде хорошо. А це ось, дивіться, вер... версігні, Версайні, от яка. Вона дуже-дуже чудова. Тільки, ну, маленькі, звісно, квіточки маленькі, але вони красиві дуже.
Он центр такий, ну, типа абрикоси такої, спілої, спілої абрикоси. Дуже красива вона, ароматна, гарна. Кущик невеликий, бо вона хворіла. Комарки. Така чудова теж троянда. Вона дуже, вона велика вообще повинна бути, крупна, ну в цьому році вона не крупна. А це ось, дивіться, яка прекрасниця, ось вона. Гляньте, теж моя, моя улюблениця це Hope for Humanity. Ось такі червоні-червоні квіти. А це цикламен П'єр де Ронсар. Ви бачите, як він за рік за цей виріс у мене. Ось. Це ось усі пагани. Оце вирізаний був під корінь він повністю. І все-все оце, все наросло оце за ці півліта. Троянда Пеже Редут. Теж дуже, дуже рясна, широка така ось робиться. Ось теж, теж уже ширина, це двохрічки все. А ширину вони хорошу взяли, і висоту вони взяли хорошу. Красунечка наша, дивіться. Мадам Фігаро. Ось вона. О, бачите? І хоч би що. Сонце їй, не сонце, дощ, не дощ. Стоїть собі, поки не обріжеш ото сам. Ту я гілку обрізала, а ця що то ж тільки починала цвісти. Ну, тепер ця буде ще довго стоять. Шато де Маркус, от вона. Троянда, ну, невеличка, ну, цвіте і росте. І ось вона Евелін, дивіться, висотою якою з мене. Вон які прекрасні в неї вон, рожеві такі бутони гарні. Полурозпуск, воно так ще не розпустилася вона повністю, а так полурозпуск. Ну, теж запікається. Колосаль Маян Декор. Така троянда є ще у нас. Ви знаєте прекрасно вже мої троянди, хто буває, заходить частенько. Спасибі вам велике, що ви заходите, провідуєте мій канал. Ось такі троянди. Оце все трохи троянди двохрічки. Оце трьохрічка тільки оце ось велика стоїть, ось вона, Вестерленд. Це трьохрічка. А то усі троянди двохрічки. А ось вона, дивіться, яка прикраса саду. Теж дуже гарний адмірал. Дві квітки, вон третя буде зацвітати. Ті поцвітали вже. Теж двохрічечки.
Букаву. Ось дивіться, як вона розрослася за цей рік. Дуже прекрасно. Кущ такий великий-великий вона собі зробила. І, і на, на осінь вона буде вся у квітах. А ось троянда Плезантрі. Ось бачите, яка вона? Повикидала такі великі ті вудки, і взагалі вона росте як верба. Дуже, дуже, дуже велика і висока, і потім звисають оті всі китиці. Крокус Роуз. Така, вазальники такі. Ось цвіте, ось поряд це Іринина троянда, ось вона, ось така. Лососєва, лососєва, ніжна лососєва така, прекрасна. Це ось Ice for You цвіте. Далі он цвіте чотири сезона. Ой, яка красуня, он цвіте гілка. Хоч залазь там все роби, бачите? Під, під гілкою вон, яка вона буде вся в китицях, буде колись дуже-дуже рясно вона цвісти. Ну, ось. Ось це прекрасна ця троянда, конечно, Мері Енн. Он, это, покрилася вже, прямо пепельна така стала, вона пурпурна якась. Ось вона. Це Томас Бекет вже теж доцвітає. Ось вона теж доцвітає. Ось він, Вінчестер Кафедрал. Тут вон брати Гріми. Це вже я тут до той вам допоказую. Це ось Клод Брасьор. Теж невеличкий, ну такий, такий він заводний прямо. Так що, так що ще раз про розплідники.
Садовий бум відкритий. Будь ласка, троянди дуже шикарні там у, у нього. Я провірила і заказала вже собі. Так що, хто, хто хоче, будь ласка, троянди дійсно провірені. І дійсно приходять на совість кожному. Вон вона замерзона така. Тільки-тільки розпускається. Ну, а тут от фенікс зразу ж, як завжди вже. Ось він. Рене Госіні. Ось вона, стара квітка. Ось бутон. А ось тільки розпустилася. Дивіться, оранжева, оранжева вона така красиво розпускається. Ось. І ось стоїть, і ось стоїть вона навіть на спеці стоїть, бачите? Джульєта, англічанка. От скільки спека, і вона вже дня три-чотири, навірно, отак на, на цьому ж місці стоїть. Буде он П'єр де Ансар розпускатися, ну його буде мало тут дуже, зовсім мало, він на друге цвітіння скудно виходить, він наганяє вон пагони мені великі такі, наганяє, щоб на той рік тоді вже процвісти. Гарно. Дизайн Сверти теж вон квіти свої понахиляла. Ось, ну, красивий вінчестер. От не знаю, чим він мене так притягує. Ну він перше цвітіння як цвіте, то тут же ж не видно листя. Отут так він цвіте ж дуже. Вон вона, вон вона красуня стоїть. Августа Луїза. Красивішої троянди мені наче і немає. Ну вони всі красиві. Красиві всі по-своєму. Ну ось ця чим Сімпаті теж вон, яка прекрасна, якими китицями вона цвіте великими. Аніна Вейбл, вон, теж одна з кращих червоних квіток. А ось абракадабра теж вон собі розкриває квітки, теж не відстати питається. Хоча я думала, вже їм нічого не буде, я їх хотіла вже просто викинути. Та я не викинути, а вони, думаю, засохне, та і все. Я їх, я їх не возобновляла.
І ось вона теж. Ну, це ось, оця ще, ну вона ж вона. Бачите, яка мілкоквіткова дуже, як вона цвіте по всій довжині, отак, такими квітами, то, звісно, вся довжина оце в квітах отаких, то це чудово. Country Girl називається вона, ця квіточка мілкоквіткова. Ну, може, комусь подобається і така. Мені, от, наприклад, вона навіть подобається. Кордес Бордо. Так, хотіла ще вам розповісти. А, сьогодні ще. А, ще фундазолом. Сьогодні о, я, у мене там є отож ті хворі кущі, які в мене були з того року. Вони не хворіють, ні. Ну я їх ще фундазолом під той бризгала теж сьогодні. Гарно під, під, кор... ну, під коріння бризгала там, під, по землі бризкала, і стволи все бризкала ще і фундазолом. Так що і ви дивіться, де в кого що хворе, не пускайте в зиму, щоб воно було хворим. Щоб лікуйте, виліковуйте. Ну, а на цьому спасибі, хто був зі мною. Ролик получився коротенький, а то пишуть, дуже довгі ролики ви знімаєте. Ну, а що, як їх багато, як я поки обійду, то ж внучка мене он знімала, то я вже швидше якось. А як сама, то ну, та ми менше знімали їх же ж. На цьому до побачення. До нових зустрічей. Хто, кому сподобалось, ставте лайки, коментуйте. Такий формат відео. Ну, це внучка буває рідко в мене, то вже попросила її зробити. Хотіла ще посадку гортензії там, ну це вже буде, я сама буду. Там треба одну викопати, бо вона щось корні її під'їла. Треба викопати, треба все це перебрати, а потім уже показати. На цьому до побачення, до нових зустрічей. І все буде добре у нас!